Всім величезний привіт! Вітаю вас в Аврора. І подивимось, що сьогодні цікаве в Аврорі. Точно, точнісінький у мене теж такий є контейнер для лимона. 39 гривень зараз коштує ось така новинка для лимончика. Так, здається, вони були. Точно вони були. Так, тут я замітив, знаєте що? Здається, таці зі знижкою по 24 гривні. Різноманітні таці. Такий під мармур. А це кольорові. Це, мабуть, звідси, да? Да, ми поставимо їх сюди. 24 гривні зараз. А ці квадратні. Зараз проб'ємо теж ціну. До речі, знаєте, я подивився, був в Епіцентрі, там теж зараз знижки до 50% в деко галерея. Я там собі дещо запримітив. От шкода, що я не взяв. Мені там одна таця сподобалась теж зі знижкою 50%. Мабуть, на другий раз її візьму. Так, скільки вона? 29. Оці теж маленькі, зручні. 59, це без знижки. Так, з'явились нові пляшечки для малечі. Можна вдягати на ось такий шнурок з трубочкою. 64 гривні. І ось той, хто полюбляє лол. Теж пляшка для води. Рок. Пляшка для води 64 гривні. І Спайдермен для хлопців. Теж з трубочкою. 64 гривні. І ще тачки Макквін. Теж 64 гривні. Це новинки. Дивіться, як прикольно зроблено. Так, ось такі великі кошики. Ну, на ціну купиш для зберігання овочів та фруктів на 7 літрів. Зараз зі знижкою 77 гривень. Привезли ось такий набір разом мітьолка. <laughs> Віник. Ну, зараз скажу ціну з цього набору, але я, мабуть, її не проб'ю. 229 гривень набір. Я вам скажу, зручний. У мене такий, треба <laughs> карачкатися. Так, з'явились нові дошки. Дивіться, така велика дошка під мармур. Зараз знайдемо ціну. 99 гривень. Але тут я бачу ще чорна, дивіться, як шахматна дошка. Теж така цікава. Зараз, мабуть, дешевше трішки буде. Так, вона буде в ціні 88 гривень. Ці по 64.
Знаєте, дерев'яні дошки все одно дорогі. От де я не дивився, все одно дерев'яні дошки дорогі. 49. Ну, в принципі, нормально, але вона невеличка. Так, а ось така скільки коштує? Зараз знайдемо ціну. 109 гривень. Класна менажниця. В ціні 169 гривень, ще дорожче. Так, ця буде коштувати 44 гривні. Так, це бамбукова дошка. Теж гарно виглядає, має вигляд, дивиться. І ціна її 55 гривень. Ну, ще адекватна ціна. Але теж невелика. Так, з'явились бамбукові палички, ось такі по 9 гривень за упаковку. Так, трішки більші по 12. Великий вибір дуже зараз бамбукових, можна сказати, шпажок. Навіть ось такі великі є для шашлику. Так, минулий раз були оці молотки, бачите, по 39 гривень. Вони ще в акції. А зараз з'явились ось такі відбивні молотки кухонні по 59 гривень. Точилки з'явились для ножів та ножиців по 59 гривень. І навіть без знижки вони дешевші, ніж в іншому магазині. Бачу, досить зручні, прорезинова ручка. Угу. На жаль, не можу відкрити, тому що запакована річ. Купувати не буду, тому не відкриваю. Надзвичайно хороша ціна для кришки. Подивіться. 29 гривень. Кришка від комах дешевше, ніж в іншому магазині. Хороша ціна. Так, привезли бірюзові тарілки. Теж, мабуть, на дачу. На пікнік. Скільки ціна її зараз скажу вам. Ціна 17 гривень. Так, і ось такі, можна сказати, на суп, на кашу, на юшку або на уху. 19 гривень. Кольори в асортименті. Так, бачу, ось такі ще глибокі салатники з'явились по 19 гривень, теж кольори в асортименті квадратні. А оці менажниці я показував ще минулого разу, надзвичайно класні. 44 гривні. З'явились нові, як вони, ківш? Да, ківш. 22 гривні і 17 гривень. Оці по 22 гривні, а трішки менші по 17. Знижка на кошики для дрібниць. І сьогодні вони є в різних кольорах і ще й зі знижкою.
Це теж новинка по 19 гривень. І на оці теж поставили знижку по 19 гривень. Зараз вони. Кольори в асортименті. Так, паперові рушники. Ось такий рулон. 21 гривня зараз. І ось такі 160 листів в упаковці за 22 гривні. Так, ось такий <laughs> гламурна туалетна бумажка, папір 34 гривні за 4 рулони. 17 гривень вологі серветки дитячі 60 штук. Вологий туалетний папір, до речі, хороша ціна. Зараз хороша ціна 24 гривні, в іншому 29 зі знижкою в магазині. Так що це ще хороша знижка. Велике диво, ось такий величезний, така бабіна величезна, дійсно величезна. Це йде у нас 500 відривів, двошаровий, ціна 159 гривень. Вологі дитячі серветки, 72 штуки в упаковці, 17 гривень. Чашки Лол, хто полюбляє із дівчаток, із малечі Лол, ось такі чудові чашки Лол з'явились в Аврорі з різними малюнками. 49 гривень за чашку.
А ні, то я взяла з собою, даже бачиш, сумку забрала.
Класні, дивіться, бірюза, ось такі стакани і бірюза і сині, 44 гривні. Зараз в акції набір оцих двох склянок 88 гривень. Виходить 44 гривні за склянку. Ну, точно продумано для шашликів. Ось таке блюдо. Для шашликів 84 гривні скло. Хороші ціни на зубочистки. Досить таки велика упаковка. Дивіться, і лише за 14 гривень. Хороша, хороша ціна. 44. Дуже хороша ціна. 14. Глечик для напоїв з кришкою. Навіть без знижки хороша ціна. А ось зараз ось ці склянки, банки можна купити зі знижкою лише за 77 гривень.
Ми шукаємо консультанта. Ідеальне поєднання премії та бонуси у магазині. Дружній ми чекаємо саме на тебе.
Бачу, хороша ціна на ганчірку для прибирання. Розмір 50 на 60 лише за 11 гривень. Набір губок 5 штук упаковці, 22 гривні зараз зі знижкою. Декоративна лампа. Можна навіть використовувати в похід на одну батарейку. Чи три батарейки, не зрозумів я. Я ще минулого разу їх дивився, оці лампи. Навіть в шафі можна її використовувати. А зараз не по 40, ліхтарик лампочка, по 41 гривні. Вони навіть як для дизайну можна використовувати, прикрасити лоджію, балкон біля вікна. Так, дійсно, вони йдуть на три батарейки і в різних кольорах підвішується, і буде краса, дизайнерська штучка. Ліхтарик світлодіодний на три батарейки, теж зараз зі знижкою 50 гривень. Ось такий ліхтар світлодіодний для кемпінгу, полювання, для туризму 74 гривні зі знижкою. Ліхтар на голову з резинкою на батарейках 33 гривні зараз він. Так. Добре. Ось такий світильник на батарейках. Дві батарейки зараз зі знижкою 49 гривень. Також зараз зі знижкою можна купити подовжувачі по 119 гривень, 99. Надзвичайно класний декоративний ліхтар. Можна використовувати як дизайнерську прикрасу вдома. Зараз в акції 194 гривні. Будильники в асортименті від 29 гривень зараз зі знижкою. Так, привезли нові записники. Таких майже під шкіру обкладинка. 2, 2, 3 кольори. Чорний надзвичайно красивий. Клітинка. Магнітна застібка. Ціна 99 гривень. Робити нотатки ось такі для дівчат, для жінок. Надзвичайно красива обкладинка. Gold Flower 77 гривень.
Ананас зі знижкою. А ви вже бачили ці вентилятори в Аврорі? Їх надзвичайно швидко розбирають. Минулий раз їх було дуже-дуже багато. Ручний 99 гривень. Я такий купував в іншому магазині. До сих пір в мене він є. Він заряджається на акумуляторі. Батарейки купувати не потрібно. Коли він розряджається, ви просто його вдома заряджаєте на підставці. Можна використовувати також вдома на столі, а можна з собою брати в подорож. Коли ви їдете в маршрутках, він дуже-дуже класно виручає. Ось така ще підставка, але я більше ним користуюсь в подорожах. Знижки знову на масажери. Ось такі масажери для голови, надзвичайно хороший масажер. 39 гривень. Ось такі по 32 гривні. Не нехтуйте такими штуками. Придбайте собі і робіть масаж. Дезодоранти Denim чоловічі зараз по 55 гривень. Old Spice зі знижкою 79. І Nivea по 84 гривні. Фа спреї 59. І кулькові Фа 49 гривень. А Рексона жіноча спрей 77 гривень. Да? 79, вибачаю, 79. Це Нівея по 77, ось ця. І Рексона кулькова 49. Хороша знижка на спонжі. Набір ось таких спонжів 12 штук за 29 гривень зараз. Зубна паста Aquafresh 34. І ось така Aquafresh трішки більша, 125 грам. Ой, це велика. Aquafresh, надзвичайно хороша ціна, 49 гривень. Зверніть увагу, 125 мл, 49 гривень. Туалетні блоки в бачок унітаза 47 гривень. Великий доместос 88 гривень. Освіжувачі гелеві 37. Кондиціонери для білизни літровий зараз лише 39. Великий Савекс ополіскувач. Для миття посуду Wash and Free півлітровий 44 гривні. Так, рябіна, тонуюча маска 37 гривень. Крем-фарба Grace 29, палет по 59 і Екміколор 44 гривні.
Wash and Go 55 гривень. Гелі для душу Denim в асортименті 55 гривень. Дитячий гель шампуні з ароматом карамелі 300 мл 42 гривні. Акс 3 в одному. Формен теж зараз зі знижкою. Поставили зараз душку. Душка гель для душу із ароматом улюбленої жуйки з дитинства з дозатором 220 мл 104 гривні. Так, тут у нас бальзами для пошкодженого волосся Гліс 79 гривень. І також шампунь живлення, олія 79 гривень 250 мл. Також стоїть далі акція на великий шампунь 55 гривень літровий для всіх типів волосся. Мило Дуру. Крем-мило. До речі, йдуть упаковки з дозатором. Цілий літр. Персик, диня і ваніль. Дегтярний шик, теж дуже хороше мило. 300 мл з дозатором. Великі маски торгової фірми Dallas з кератином алоє вера зараз по 94 гривні. До речі, величезний тафт 300 мл. Зараз можна придбати за 89 гривень. Ну що ж, дивіться, хто там заглядає. Бачите? Он там сидить чудо, яке не може вилізти. І оце чудо приїхали рятувати. <laughs> Рятувальна. Оперативна рятувальна приїхала рятувати чудо. Воно нявкає, воно не може злізти. А він тікає, він боїться. Куди він зараз буде втікати взагалі? Не знаю.
Ходи сюди. Ходи сюди. Сюля. Честер.
Всі повиходили з Аврори. <laughs> Всі повиходили продавці, покупці. І приїхала рятувальна. Надіюсь, тебе врятують, киця. Це Честер. Це хлопець. Ох, і прикрий кіт. Чого тебе туди занесло? Цікавість, мабуть.
Стій, стій, дядя тебе зніме, дядя зніме, іди до дяді. Іди до дяді. Ходи. Ходи. Ходи, Честер, ходи, не тікай.
Все. От так. Честер. Нездалий Честер.
О, Господи. Ні, ось пані йде. Але треба, щоб він зараз знов назад не втік. Та, щоб його злапати.
А хто власниця кота?
Зараз я власниця.
Ви йдіть з господинею в хату, потихеньку заходьте і кличте його.
<laughs> Все, Честер заліз
Ні, ні, ми будемо дивитися.
в чужу хату. Надіюсь, Честер спасу. Все, Честера злапали.
Дитина, дитина. Та, то наш репортер з Аврори.
Я вам дякую за перегляд, за ваші лайки. Мирного всім неба і міцного всім здоров'я. До зустрічі.